Цього року їм, як і Україні, 20. Вони – це юна співачка Олена Ємельянова, регбіст Тарас Панасюк та літераторка Галина Філонюк. Попри свій вік, це юнак та дівчата вже знають смак та ціну перемоги. Вони зростали і ставали на ноги разом з нашою молодою державою. А тому символічно, що саме їх ми попросили відповісти на кілька запитань про Україну та життя в ній. Олена Ємельянова все життя співає, відтак питання вибору професії не стояло. Цього року дівчина закінчила Рівненське музучилище і вступила до РДГУ. Найбільшою перемогою вважає гран-прі на шоу «Західний регіон».
Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Галина Філонюк вже 10 років пише вірші і прозу. Видала дві власні збірки. Вона випускниця Малої академії наук та студентка Острозької академії. Майбутній філолог або ж журналіст. Каже, Україна в неї в серці.
Болить Україна у летаргійному сні порізаного пальця. Тепер боюся брати до рук ножиці. Остання сніжинка жовтого кольору, як небо на перевернутому прапорі.
А от Тараса Панасюка 9 років тому друзі привели у регбі. У цьому спорті він і донині. Кілька років тому юнак здобув бронзу чемпіонату України. Спортивна мрія Тараса – увійти до складу збірної. Ці молоді люди між собою навіть не знайомі, втім усі вони – ровесники незалежності.
Я горджуся, що я українка. Мені подобається і українська мова, і українська культура, український побут, українські традиції.
Ну, я хочу лишитись в Україні. Не за те, що як тут ставляться до спорту. Бо я тут виріс в Україні, народився.
Патріотизм – це не лише любов до своєї землі, це любов і до того місця, де ти народився, і в широкому розумінні до України. Але це щось таке, що не можна описати. Якщо ти це відчуваєш, то відчуваєш, а ні, тоді ти не на своєму місці.
Вони такі різні, але такі однакові водночас. І болить їм кожному своє, проте у чомусь вони все ж схожі.
Велика політика або ж великий бізнес. Найбільш соромно, якщо можна сказати, за наш футбол, тому що в мене в сім'ї є запеклий вболівальник, який часто про це говорить, тому я переймаюся такими болями.
Я б змінила відношення взагалі, ну, і до музики, і до різних там предметів.
Більше фінансів, якби додавали, вложувалися в спорт, так би більше прославили нашу країну.
Втім, попри усі негаразди, вони всі єдині у своїй вірі у майбутнє, кажуть вони, як і держава, молоді і найкращі роки ще попереду. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, Богдан Рябунець та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».